Має залишатися таємницею. Був пророком Іллею. Приносимо божественні дари. Сонячні спалахи – моя робота. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. У медитації «Квітка життя України» у сфері замість квітки стояла велетенська золота скульптура Будди. Її енергія затягнула мене всередину. Я летіла у просторі і бачила, як ангели з неба льють на Україну божественні енергії. Прилетіла до архангела Сандалфона. Він розливав божественні енергії по чашам і роздавав їх ангелам, які лили їх на землю. Очищаємо Україну, сказав архангел Сандалфон. Вчора ввечері у медитації «Квітка життя України» через пам'ять моєї душі я відновила спілкування з архангелом Сандалфоном. А сьогодні поспілкувалася з ним у ченнелінгу. Коли побачила Сандалфона сьогодні, він грав на арфі. Арфа символізує гармонію і вважається музичним інструментом богів. А архангел Сандалфон є один із двох землян, які були взяті Творцем на небо живими, без переживання процесу смерті тіла. Другим таким був архангел Метатрон. Ким був на землі кожен із цих архангелів, Сандалфон розповідає у сьогоднішньому ченнелінгу. А я ще додам, що ім'я Сандалфон перекладається як брат великої сили, що є свідченням його особливої сили. Гра на арфі символізує зв'язок цього архангела із музикою та його взаємодію з божественними силами.
До нього звертаються у хвилини небезпеки в лісі. Його ім'я пишуть на амулетах для вагітних, щоб запобігти викидням. На цьому я зупинюся. І далі говоритиме Архангел Сандалфон. Мене дуже тривожить те, що відбувається на землі. Ти знаєш, що я з тих архангелів, які опікуються землею. Я із моїм братом Метатроном, ми колись жили на землі. І так, це правда, Метатрон був патріархом Єнохом, а я був пророком Іллею на землі. А потім ми почали служити людству. Кожен із власного напрямку небесного. Мій брат Метатрон відомий вам, а моє ім'я більше знаходиться у затінку. Багато чого з світу тонких планів повинно залишатися невідомим для землян. Має залишатися таємницею. Але не те, що ви можете звертатися до мене із своїми молитвами, адресованими Творцеві. Я збираю усі молитви і доношу їх до Творця, щоб вони були якомога швидше почутими. Дорогий Сандалфоне, ми можемо поговорити про вищий прояв природи вогню, про божественний вогонь? Так, це не є таємницею. Я плету вінок ангельської похвали Творцеві, і я є проявом божественного вогню, бо піклуюся про гармонію і любов на землі. Я піклуюся про те, щоб життя на землі продовжувалося і щоб воно збалансовувалося в енергіях. Там, де порушується баланс, там я працюю із вогнем. Божественний вогонь. Я служу Творцеві. Кожна моя дія – це служіння Творцеві. І я закликаю кожного з вас, щоб кожне ваше слово, кожна ваша дія були служінням Творцеві. Були на служіння Творцеві. Вчора у твоїй медитації ти бачила, як ми, ангели, приносимо вам, людям, божественні дари. Любов Творця, Його енергії. А ви їх не берете. Ви живете у вібраціях темряви, неуцтва, невігластва. І ми ведемо жорстку боротьбу за життя на землі. Ми ведемо боротьбу за відновлення балансу, гармонії, любові.
Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами. Архангеле Сандалфоне, ми у поточному моменті живемо в місяці інтенсивних сонячних спалахів, які проявляються в магнітних бурях. Ти до цього причетний? Так, це моя робота. Оце і є божественний вогонь, який я запалюю, щоб очистити вашу свідомість, пробудити вашу свідомість, пробудити вашу пам'ять, звернути вашу увагу на те, що відбувається навколо, звернути вашу увагу на те, що відбувається у даний час на землі. Відбуваються катаклізми для відновлення балансу енергії на землі. А ви цього не розумієте. Природа відновлює баланс там, де людство пройшло усі межі у взаємодії з нею. Вас засліпила жадоба грошей. Вони стали метою вашого існування і витіснили із вашої свідомості пам'ять про зв'язок із Творцем. Ми простягаємо вам чаші божественних енергій. Приймайте їх і єднайтеся із Творцем у ваших духовних практиках, молитвах, мантрах, моліннях, медитаціях. Я чую все і доношу Творцеві кожне ваше прохання, оповите енергіями смирення, енергіями любові та енергіями вдячності. Я ногами стою на землі, а голова моя у небі. Арфа. Музика божественних вібрацій виходить із взаємодії із цим інструментом. Слухайте своє серце. Відкривайтеся божественним енергіям, які йдуть на землю через сонячні спалахи, магнітні бурі. Впускайте у своє життя нове. Звільняйтеся від того, що віджило і вже не служить вам. Підіймайтеся над формами матеріального. Не тривожтеся про те, що буде завтра. Творець вирішить це для вас якнайкраще, якщо ви живете із повною довірою йому і вірою у нього. Звільняйтеся від усіх низьких вібрацій у моменті тут і зараз. Пам'ятайте, що лише момент тут і зараз творить те, що буде відбуватися з вами завтра. Лише цей момент творить, а не жодні прогнози, які ви слухаєте. Будь-що можна змінити завтра власною усвідомленістю у моменті тут і зараз.
Чому ви не медитуєте? Медитації допомагають вам очищати ваш розум, приборкувати табун ваших думок і слухати голос Творця. Через медитації до вас приходить інформація із світу тонких енергій. Коли ви налаштовуєтеся на взаємодію з Божественним, вам відкриваються його канали у медитаціях. Приймайте дари, які ми вам несемо. Приймайте дари. Бо там, де ви від них відвертаєтеся, там, де не приймаєте любові і світла Творця, там простір відкритий для господарювання енергій зла. Арфа. Я граю, щоб очищати землю від низьких вібрацій. Я спалюю. Я посилаю вогонь для вашого пробудження. Так це ти, сонячні спалахи. Це ти працюєш із сонячними спалахами. Так.